Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй.
Чернігів, 25 листопада. У церкві Михаїла і Федора прощаються з громадським діячем Олександром Гашпаром. Йому було 46 років. Олександр помер 22 листопада у Києві, де йому робили операцію на серці. Про це раніше у коментарі Суспільному повідомила його дружина Леся Клейменова.
Після лептоспірозу пішло ускладнення на серце. В Києві у Національному інституті серцево-судинної хірургії імені Миколи Амосова йому зробили пересадку клапана серця. Він тримався 20 днів і вночі помер.
На лептоспіроз Олександр Гашпар захворів у серпні цього року.
12 днів був в комі, медикаментозний сон застосували. І прокинувся лише 6 вересня. І мені здавалося, що я тільки вчора приїхав в лікарню. Були моменти, коли лікарі вже казали, що нічого не вийде, що вже шансів не давали. Шанс давали 1 на 100, що я виживу. Але я скористався цим шансом.
Громадська діячка Ольга Палькова-Свірчевська каже, Олександр завжди був вірний своїм цінностям.
Ті розслідування, які він робив, вони тримали в тонусі нашу владу і вони показували іншим, що зміни можливі. Він був першою людиною, до якого б я звернулася, якби мені була потрібна юридична консультація і консультація з питань там розвитку міста.
Товариш Олександра, депутат міської ради Ігор Мандровний, говорить, Олександр був завжди готовий допомогти.
Він така доброзичлива, гарна людина, яка ніколи ні в чому не відмовляла. Що в політичному житті, що в особистому житті він завжди таки був борцем за справедливість. Хороша людина, яка пішла передчасно з цього життя, могла ще багато чого зробити. В нього багато було думок, проєктів. Він багато міг допомогти місту.
Олександр Гашпар був відомим у Чернігові громадським діячем, висвітлював діяльність міської ради та її посадовців, неодноразово судився з органами влади з приводу рішень, які вважав незаконними, писав про корупційні схеми у Чернігові. В депутати до останніх місцевих виборів 2020 року не йшов.
Я, в принципі, вважаю політику брудною справою. І, скажімо так, вона мені трошки лякає.
В інтерв'ю Суспільному 4 роки тому він пояснював, почав займатися громадською діяльністю, щоб у місті все відбувалося в правовому руслі.
Хочеться якось протистояти цим речам, які проходять у нас в місті не зовсім в правильному, скажімо так, з правової точки зору руслі.
Керівник освітнього центру «Ініціатива» Павло Пущенко пригадує Олександра таким.
В першу чергу це була людина, яка відстоювала справедливість. Ну, тобто в різний спосіб він шукав різні можливості, він був Ну, скажімо, однією з людей в Чернігові взагалі, хто міг робити антикорупційні розслідування. Без нього місто збідніло, і, ну, це велика втрата для Чернігова і для мене особисто.
Дарина Перепечон, Олександр Сідько, Суспільне новини, Чернігів.